За один день у Цюрупинському та Горностаївському районах виявлено 24 боєприпаси часів війни. Подробиці від наших колег з територіального управління МНС України в Херсонській області.
Днями на території Херсонської області у чотирьох місцях виявлено боєприпаси часів війни. На 12-му кілометрі лісового масиву траси Херсон-Красноперекопськ у Цюрупинському районі представник пошукової групи «Пошук» виявив 12 мінометних мін калібром 82 мм. Цього ж дня на відстані 2 кілометрів від села Піщанівка Цюрупинського району виявлено ще два артснаряди. За селом Червоноблагодатне Горностаївського району місцеві школярі знайшли один артснаряд 76 мм, 4 артснаряди 50 мм та 4 ручних гранати. Одночасно у цьому ж районі за селом Славне під час випасу худоби місцевий житель виявив ще один артснаряд. За всіма випадками виявлення надані заявки на знищення вибухонебезпечних предметів до групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення територіального управління МНС Херсонської області. Загалом з початку року на території області виявлено 813 боєприпасів, з яких 789 вже знищено.